Добрий день! Сьогодні з вами ми розглянемо квадратну нерівність, тому пропоную розглянути визначення квадратної нерівності. Нерівність виду ax квадрат додати bx додати c більше за нуль, ax квадрат додати bx додати c більше рівне за нуль, ax квадрат додати bx додати c менше за нуль і ax квадрат додати bx додати c менше рівне за нуль, де а не дорівнює нулю. Чому? Тому що якщо а дорівнює нулю, тоді квадратної нерівності у нас не буде. Далі, b і c у нас довільні числа, а х – це аргумент, і його називають квадратним нерівностям або нерівностями другого степеня з однією змінною, що є важливо. Далі пропоную розглянути послідовність розв'язування квадратних нерівностей. Перше, що ми робимо, це ми визначаємо напрям гілок параболи за знаком першого коефіцієнта, тобто ми дивимося на знак біля а. Якщо у нас а менше рівне за нуль, тоді у нас парабола вітками вниз. Якщо у нас а більше за нуль, тоді у нас параболами вітками вверх. Далі ми знаходимо корені відповідного квадратного рівняння, якщо вони є. Цих коренів може бути один корінь, два або взагалі не буде. Далі ми у відповідності зі знаками нерівності позначаємо на осі х корені з виколотими або зафарбованими точками. Якщо у нас строга нерівність, то точка виколота. А якщо у нас нерівність не строга, то вже тоді кружечок зафарбований. Схематично зображуємо графік функції, обов'язково враховуючи напрям гілок параболи і точку перетину її з віссю х. Далі ми знаходимо на осі х проміжки, на яких функція задовільняє дану нерівність, і обов'язково у кінці записуємо нашу відповідь. Далі переходимо до практичного завдання і пропоную розглянути наші нерівності і знайти, які з них є квадрат. Тобто, перше, ми маємо п'ять ікс додати три більше за нуль. Це, це у нас не буде квадратна нерівність, тому що якщо немає піднесення аргумента х до квадрату, то це не є квадратною нерівністю. Наступне х квадрат відняти три більше рівне за нуль, це буде у нас квадратна нерівність. п'ять ікс квадрат відняти три ікс менше за нуль буде квадратною нерівністю.
п'ять ікс куб відняти три ікс більше рівне за нуль не буде квадратною нерівністю, тому що наш аргумент х має бути піднесений до квадрату, а не до кубу. Наступне п'ять ікс квадрат відняти три ікс додати шість у нас буде квадратною нерівністю. п'ять ікс квадрат більше рівне за три. Можете сказати, що у нас воно не дорівнює нулю, немає нуля, тобто воно не буде квадратною нерівністю. Але е, ми можемо записати його у такому вигляді. п'ять ікс квадрат, обов'язково змінюємо знак на протилежне, відняти три, більше рівне за нуль, і це буде у нас квадратною нерівністю. Далі. сім ікс квадрат відняти три ікс додати шість дорівнює нулю не буде, тому що у нас є це рівність, а не нерівність, тому не буде квадратною нерівністю. Наступне наше завдання п'ять ікс квадрат відняти три ігрек додати шість більше рівне за нуль. Можна сказати, що це буде квадратною нерівністю, тому що біля аргументу х наш піднесений до квадрату. Але, як ми вже з вами читали наше означення, обов'язково з однією змінною має бути, а у нас три змінних, тому це не буде квадратною нерівністю. Наступне наше завдання п'ять ікс квадрат менше за три ікс відняти шість також буде квадратною нерівністю. Ми можемо його записати у вигляді п'ять ікс квадрат відняти три ікс додати шість менше за нуль. Тому у нас це буде квадратною нерівністю. Е, наступне наше практичне завдання, які з чисел мінус чотири і нуль є розв'язками квадратної нерівності. Розглянемо наш перший приклад. Х квадрат відняти х більше за нуль. Підставляємо нашу точку, наше число мінус чотири. Це буде мінус чотири до квадрату відняти мінус чотири більше, більше у нас за нуль. Це буде шістнадцять додати чотири більше за нуль. І шістнадцять додати чотири це буде двадцять більше за нуль. Отже, мінус чотири є розв'язком нашої квадратної нерівності.
Тепер підставимо число нуль. Це буде нуль в квадраті відняти нуль більше за нуль. нуль більше за нуль, але як ми знаємо, що нуль дорівнює нулю, отже нуль не є розв'язком нашої квадратної нерівності. Розглянемо наш другий приклад. Знову ж таки беремо мінус чотири числа і підставляємо у нашу нерівність. Це буде мінус чотири до квадрату, відняти мінус чотири, додати два більше рівне за нуль. Це у нас буде двадцять два більше рівне за нуль. Справді, двадцять два більше рівне за нуль. Отже, мінус чотири є розв'язком. Тепер підставимо нуль. нуль в квадраті відняти нуль, додати два більше рівне за нуль. Тут у нас виходить нуль і лишається два більше рівне за нуль. Так і є, два більше рівне за нуль. Отже, нуль у цій саме нерівності є розв'язком. Так, розглянемо наш останній <clears throat> з цього завдання приклад і підставимо сюди знову ж таки число мінус чотири. чотири помножити на мінус чотири до квадрату, додати три помножити на мінус чотири, відняти два менше за нуль. Це буде у нас п'ятдесят два менше за нуль, а п'ятдесят два більше за нуль. Отже, мінус чотири не є розв'язком. Далі підставимо число нуль. чотири помножити на нуль у квадраті, додати три помножити на нуль, відняти два менше за нуль. У нас тут буде нуль, тут також буде нуль, лишається у нас мінус два менше за нуль. Справді, мінус два є менше за нуль, отже, нуль є розв'язком. Так, і перейдемо до нашого останнього практичного завдання. Розв'яжемо нерівність. Х квадрат відняти чотири ікс менше за нуль. Щоб розв'язати квадратну нерівність, спершу прирівняємо її до нуля. Х квадрат відняти чотири ікс дорівнює нулю. Тепер можемо винести х за дужки, це буде х відняти чотири дорівнює нулю. І щоб, якщо добуток дорівнює нулю, отже один з множників має дорівнювати нулю, то прирівняємо х дорівнює нулю або Х підняти чотири дорівнює нулю. Х дорівнює чотири. Тепер нанесемо наші корені схематично на графік. Обов'язково позначаємо початок координат. Тут у нас вісь y, тут у нас вісь іксів. І ми знаємо, що х дорівнює нулю, тобто наша точка буде отут. І х дорівнює чотири, наша точка буде тут. Малюємо схематичну параболу. Є. І дивимось на наш, е, наше початкове рівняння. Ми знаємо, що має бути менше рівне за нуль. У нас парабола менше рівне за нуль на ось цьому проміжку. Тому записуємо відповідь. Відповідь: х належить проміжку від нуля до чотирьох. У нас круглі дужки через те, що у нас строга нерівність. Розглянемо наступну. Знову ж таки, х квадрат відняти двадцять п'ять спершу прирівнюємо до нуля. Також тут можемо розписати за нашою формулою. Дорівнює нулю. Знову ж таки, прирівнюємо кожні до нуля. І х додати п'ять дорівнює нулю. І тут х дорівнює п'ять. Наше наступне рівняння х дорівнює мінус п'ять. Схематично малюємо наш графік. Обов'язково знову y, тут у нас х, тут у нас початок координат і точка мінус п'ять. Тут у нас буде п'ять. І малюємо нашу параболу. Є. Відками вона буде вверх, тому що біля х квадрату у нас можемо написати додати один, додатнє число. І тепер записуємо нашу відповідь. Відповідь. Х належить, дивимося на наше початкове, це має бути більше рівне за нуль. У нас парабола більше рівне за нуль на оцьому проміжку. Ми записуємо від мінус нескінченності до мінус п'ять, але квадратні дужки, об'єднання від п'яти до плюс нескінченності. Все. Так, сьогодні ми з вами розглянули квадратні нерівності. Надіюсь, вам це було корисно і цікаво. Дякую за увагу!